Літо у Кьольні продовжується, але хіба це літо з такою погодою, яку ви бачите на відео? Мені це більше нагадує прохолодну осінь. А якщо ж це літо, то пора їсти морозиво, коли як не влітку, яка б погода б не була.
Мама, я не бачу тебе.
Я ж під парасолькою.
Здавалося, нічого б дивного, можливо, це просто прохолодний дощ в літню спеку, але коли цей день повторюється, повторюється і вже він десь 15-20, то трохи стає сумно. А тепер трохи про позитивне. Це місце в лісі, першими в ньому, і воно просто чарівне.
Dominika saw the woman and she follows her. <laughs> The woman is running, trekking in the forest.
Тут також є олені, і в цій погоді ця атмосфера в цьому лісі надзвичайна. Надзвичайно осіння, надзвичайно приємна, але між тим не будемо забувати, що це літо. Цей чарівний ліс знаходиться в місті Тройсдорф, передмісті Кьольну.
How are you? It's cute.
Не хоче їсти.
Тут доволі багато оленей, вони в різних місцях, навіть секціях, і вони такі милі, нагадали мені фільм «Бембі». Біля входу в парк є історична кам'яна фортеця, а також пречудовий дитячий майданчик. Незважаючи на те, що було все вологим, Dominika не змогла утриматись.
Dominika, все тут мокре зараз. Весь одяг буде мокрим. Весь одяг буде мокрим.
На території є так само гарний фонтан, що розташований безпосередньо біля самої будівлі історичної, але так все доволі в такому стилі зберігається, природничому дуже. Не стараються його урбанізувати взагалі. В одній з будівель відбувається реєстрація шлюбів, а в іншій є навіть місце для святкування, бенкету.
Ліс цей справді казковий, і в таку погоду дуже атмосферно в ньому було гуляти. Між опадами, звичайно, варто прогулятись, і ми використовуємо ці рідкісні шанси. І ось навколо нас біля дому такі красиві поля пшениці, жита. А є деякі цікаві місця, де можна знайти і бамбук. І подивіться, як вправно Domi Nika на ньому повивається. Ну і коли знову немає дощу, з'являється на небі веселка. Це, до речі, в Німеччині дуже популярне явище природнє. В Україні вони теж є, правда? Але якщо ти в місті, то все ж таки це не настільки часто відбувається, як хотілося б.
Ну, у нас ось таке літо. Дощове. За рахунок цього буде скоро зеленіше всюди, але дуже-дуже неприємно. Постійно мочитися під дощем. Сонце, дощ.
Мама, я хочу сидіти. Ну, я стоп люблю.
Ми зараз не підемо на цей крокодильчик.
Так.
Не підемо. Що нам на тій стороні робити в таку погоду? Перепливемо туди і що?
Domi Nika клянчить на ручки.
Зазвичай в цьому місці в неділю аншлаг. Дуже багато людей, просто суперлюдно. Он офіціант біля закладу, в якому ми сиділи з мамою в останніх відео, ви пам'ятаєте, бродить на дворі. Люди забігають поодиноко в заклади, але це так. Поодинокі варіанти. Ну, таке літо в нас. Фонтан працює, до речі, що мене здивувало. Наповну, під дощем.
Красиво.
Я не пам'ятаю, чи знімала вам раніше цю вулицю так детально, але ось ці будиночки на цій вулиці, яка веде з річки, заслуговують особливої уваги. Вони дуже старі і супер доглянуті. А подивіться, яка тут дорога, викладена ще бруківкою. А ці дворики тут, ну просто мега казково затишні.
І дощ не зіпсує ніякого вигляду їм і атмосфери. Дощ дарує цій кліматичній зоні ось цю зеленість, ось цю таку вологість і живність. Рослини тут справді розквітають, і після дощу ти просто це відчуваєш і бачиш своїми очима.
Мама, чому це?
Рохкають? Не знаю, чому вони рохкають. Ти засміялась, і вони зарохкали до тебе.
Это Любить пахнюку.
Бачиш?
За попереднім відео з кабанами ви вже точно здогадались, ми в нашому улюбленому місці Лайденхаузі. І тут так само є тарзанка. І цей дитячий майданчик після дощу, звичайно, майже пустий. Тому ми тут майже самі. Але дощ знову починається, навіть на відео видно, як би я його не пришвидшувала. А це ще одне цікаве місце, поруч недалеко від нас, і ми в ньому теж вперше. В цьому парку зібрані різні види птахів. В першу чергу це кури, але такі аристократичні кури, і вони тут прям поколіннями, поколіннями, є їхнє генеалогічне дерево навіть. А також тут є фазани і ще якісь такі рідкісні птахи, здається.
Yes, you see the mother?
А навколо всіх цих кліток з птахами великий шикарний ліс.
The small
А тим часом все ж таки ми поміняли номерні знаки.
you come to us or any.
Це буде один з тих прекрасних вечорів, коли нарешті виглянуло сонечко і обігріло нас своїм теплом, літнім теплом.
Мама, а ми тут наші.
Кітюнь, тут поганий брудний пісок і багато сміття.
А я
Що, як це не море, кіць, це річка. І тут вона не найчистіша.
My mom is going to No smash it home.
Кинула? Ти їсиш все ж таки? Ти ж сказала, не смачно.
А я люблю.
Domi Nika годує хлібцями старими.
Ти голодна, може?
Yes, sit down. Yes, with your ball. Look at the camera. No, nice.
В цьому парку немає гусей чи птахів, принаймні їх не видно, тільки собаки. Тому тут не так часто можна зустріти всякі какунці на травичці, тому можна повалятися, покрутитись і походити босим іноді.